Чергова сумна звістка з фронту зібрала на головному майдані Рівного близько сотні містян. Усі ці люди прийшли, щоб віддати шану полеглому на війні земляку Сергію Салу. сорокачотирирічний сержант загинув двадцять другого грудня неподалік Куп'янська на Харківщині. Перед тим військовослужбовець з Рівного пройшов пекло війни у Бахмуті.
двадцять третя школа Рівного може пишатися своїм випускником, адже саме Сергій Сало був випускником цієї школи, де здобував паростки любові до України, патріотизму і до оборони нашої країни.
Усе життя Сергія пов'язане з Рівнем. Після закінчення школи на Ювілейному здобув фах маляра-штукатура у першому училищі. Згодом пройшов службу в армії, а отримані там навички зміг застосувати як доброволець на фронті. Знайомство з війною для чоловіка розпочалося ще у зоні АТО на Донеччині. Друзі та знайомі згадують Сергія як порядного та сміливого хлопця, який був патріотом своєї країни.
Згадались ті роки, сидів якраз буквально за мною за партою, ну, дружили, такий гарний, порядний хлопець, порядна людина. Дуже боляче. Зібралося дуже багато однокласників, класний керівник є тут у нас присутня. Дуже шкода, що такий привід зібрав нас тут.
За дві тисячі двадцять другий рік Майдан Незалежності у Рівному з місця проведення концертів перетворився на місце прощання з нашими воїнами. З березня по грудень на головній площі міста провели близько сотні громадських панахид, оплакуючи рівнян, які загинули на війні.
Уже понад сто разів ми схиляли коліна тут, на Майдані Незалежності, перед нашими захисниками, котрі повернулись на щиті додому. На кладовищі Нове вже, здається, вісімдесят наших героїв поховані. Решту це були рівняни, котрі проживали в місті, але виявили бажання їхньої родини, щоб їх похоронити там, де вони народились.
Пам'ять про Сергія Сала житиме у серцях його рідних, дружини та двох дітей, а також всіх тих, хто були знайомі з чоловіком особисто. Поховали героя на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.